Він говорив в свій час: не в силі Бог, а в правді. І ось сьогодні ми звершували акафіст до Божої Матері, до скоро нашого помічника, святителя Чудотворця Ніколая, і одній із молитв до Божої Матінки її слова звернення звучать так: «Не имамы иные помощи, не имамы иные надежды, разве Тебе, Владычице. Ты нам помози, на Тебе надеемся і Тобою хвалимся». І ось, внимаючи цим словам церковної молитви, браті і сестри, ці важкі часи випробувань для нашої православної віри, дійсно, все своє уповання, всю свою надію ми уже сьогодні покладаємо на всесильну Божу допомогу, на заступництво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. До стін районної адміністрації сьогодні привела наша дуже велика біль. Біль не тільки усієї України, але біль і нашого району, тому що сьогодні по храмах нашого району точиться беззаконня. Ми, священники, постійно піднімаємо свої молитви о мірі всього міра, о благостоянні Святої Божої Церкви. Ми мирні люди, ми громадяни своєї України, які дотримуються своїх законів, але як віруючі люди, ми тримаємося канонів нашої Святої Православної Церкви. Але на наших очах сьогодні відбувається трагедія. Ми бачимо сьогодні, що розділяються люди. Сьогодні стало немирно жити у нашому районі, у наших населених пунктах, тому що відповідними сьогоднішніми діями деяких держслужбовців, які сьогодні говорять, ми нічого не робимо, ми не підбурюємо людей. А чому ж до цих пір ми жили мирно? Чому сьогодні священики бачать, що люди розділені? Чому сьогодні відбуваються протиправні дії таких ж самих людей, жителів населених пунктів, які від імені лиця священика і тих людей, які являються релігійною громадою, вони, підмінюючи поняття територіальної громади, чинять тиск і беззаконня, і більшістю бувають спроби забирати наші храми. Тому сьогодні, браті і сестри, ми прийшли не щось вимагати, не щось вчити сьогоднішню нашу владу, тому що ми бачимо, що чиновник сидить задом до нас, священиків і мирян, які ми молимось, на столі сидять задом. Це є неповага до таких же громадян, тих, які живуть у нашому районі і у нашому місті. Ми прийшли нашій сьогоднішній державній владі нагадати, що кесаре є кесаре, а Богові є Боже.
Що якщо чиновники поставлені Богом для того, щоб робити добро людям, поліпшувати умови існування і життя, то ми повинні займатися своєю справою. А ми, як церковні люди, повинні виконувати закон Божий, повинуватися законом. І ми, як Божі люди, ми мирні люди. Ми сьогодні не робимо яких розколів. Ми лише сьогодні являємося винуватими в тому, що наші матері, що наші батьки хрестили нас у православній вірі, тій вірі, яку сьогодні поплюжать, тій вірі, яку сьогодні хочуть потоптати, тій вірі, яку хочуть вирвати з наших сердець. Тому, браті і сестри, сьогоднішній день я особисто, як настоятель Катеринівського храму, я дякую усім моїм співбратам, священникам, отцю благочинному і вам, дорогі браті і сестри, що цей морозний, холодний день, цей день, коли ви повинні бути, можливо, і десь на роботах, хтось відпросився, але ваша біль, ваша скорбота сьогодні привела вас сюди для того, щоб засвідчити, що ми є, ми живемо, нас не знищити, нас не залякати. І які дії будуть відбуватися протиправні, ми будемо стояти в основах нашої православної віри. Ми сьогодні всієї присутності хочемо нагадати чиновникам, що вони займалися своїми справами, але щоб вони не перечили нам виконувати, як вірянам, свої православні обов'язки. Тому що є релігійна громада, яку очолює настоятель, а є територіальна громада. Це зовсім інші речі, тому що права територіальної громади, в неї свої права і обов'язки. Так само, як згідно нашого статуту церкви, у нас права і обов'язки, як вірян тієї чи іншої церкви, теж свої. Сьогодні ми бачимо зовсім інше. Браті і сестри, я хочу сьогоднішній день передати благословіння і вітання нашого правлячого архієрея, митрополита Рівненського і Острозького Варфоломія, який теж із болем серця він перебуває з нами, який переживає за життя православних, який молиться за нас і який моїми устами просить захищати свою віру і триматися тієї віри, яку нам подали батьки, яку сповідали наші сповідники, тієї віри, які жили новомученики і сповідники. Браті і сестри, ми постійно читаємо в життях святих про ті молитовні подвиги, якими жили наші предки. Минуле століття, що воно привело для нас? Ми бачимо, що були і репресії, були і гоніння, Були те, що священників кидали й до в'язниць, але вони трималися православної віри. Скажіть, браті і сестри, де ті гонителі, які у минулому столітті гонили православну церкву, їх імена сьогодні позорні в історії. А ми до святих наших покровителів молимося. І ось ми, браті і сестри, сьогодні є гідними наслідниками наших побратимів, наших тих священників, наших мирян, які жили вірою до наших часів, які в чистоті неушкодженості вони сьогодні передали нашу віру. Я всіх, браті і сестри, сьогодні вітаю. Вітаю вас, тому що, хоч у нас і скорбота в серці, ми бачимо, що чиниться беззаконня, але слова Христові незмінні. Збудую я церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Ми пам'ятаємо слова Христові, як мене гнали, і вас будуть гнати. Моє слово зберігали, і ваше збережуть. Ми пам'ятаємо слова Христові, що той, хто хоче благочестиво жити, він гонимий буде. Тому, браті і сестри, душі скорбота, але єство ми повинні проявляти радість. Це єдине, що подарував нам Господь. Він сказав апостолам і жінкам-мироносицям: радуйтесь. Тож давайте будемо радуватись, що ми є, що ми є істинний чада Церкви Христової, що ми зберігаємо цю віру і готові стояти до кінця своїх днів. Ще раз і ще раз я низько, дорогі браті і сестри, вам кланяюсь за вашу жертву, за вашу любов, за те, що ми усі сьогодні засвідчуємо єдність православної церкви і вірність нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Київської всієї України Онуфрію.
Спасибо, Господи!